Друзі, привітики вам з Києва. І сьогодні я вирішила прогулятися в ліс в нас тут на районі Феофанія. І покажу вам трошечки Свято-Пантелеймонівський собор. Ну і взагалі трошечки порелаксуємо на природі разом з вами. Мені, знаєте, пише знайома одна, яка зараз не в Україні. Каже, я підписалась на твій канал, але слухай, хотіла там подивитися, може там щось з Києва, якісь місця знайомі. І не побачила. Я так задумалась, думаю, блін, ну треба, значить, знімати знайомі місця. Ось я тут і гуляю зараз, і покажу вам. Ходимось в лісі біля собору. Ось вхід в цей собор. І ми зараз з вами підемо далі. Я вам трошечки про нього розкажу і покажу. Дуже красивий собор, дійсно. Доїхати до нього, в принципі, також дуже нескладно. Є така ось доріжка, яка буквально проходить через ліс. Дуже гарно. Хоч погода сьогодні не дуже така для прогулянок, але нічого страшного. Ходімо гуляти.
Пантелеймонівський собор знаходиться в Києві та присвячений святому Пантелеймону. Він вважався в християнській традиції покровителем лікарів і хворих, тому дуже часто приходять люди в даний собор просити про здоров'я. Собор існує в Києві і є частиною Києво-Печерської лаври, яка є однією з найважливіших православних святинь в Україні. Протягом століть даний собор зазнавав реконструкцій та перебудов, але все ж залишився важливим центром духовного життя. Тут проходять різні заходи, молитви, служби і тому подібне.
Да, я просто здалеку поки що. Але вже видно, що дуже-дуже красивий.
А поблизу цього собору розкривається чудовий садово-парковий комплекс Феофанія, теж дуже гарний, з озерами, я вам якось покажу.
Дивіться, який гарний. Сосна. Ти завжди, коли гуляєш біля собору, якесь таке відчуття з'являється зовсім інше. Якийсь такий спокій внутрішній з'являється. Я не знаю, з чим це пов'язано, якщо чесно. Але, ну, в мене таке трошки присутнє. Вже трошечки йдемо по цій алеї через ліс. Алея, яка... Алея, дорога навіть, можу сказати, яка веде до собору, в якому ми тільки що гуляли. Тут дуже класно прогулюватись зранку. Я колись жила недалеко від цієї дороги, від цього лісу. І я частенько тут гуляла, от просто. Ідеш, гуляєш зі своїми думками. Дуже і дуже класно І корисно, бо прогулянки на природі, ну, мега корисні. Ось так от. На цій <laughs> спокійній ноті на природі хочу сказати вам дякую за перегляд і до нових відео.